Чернівецька обласна служба зайнятості продовжує активно підтримувати тих, хто прагне розвиватися професійно. Ветерани, переселенці, люди з інвалідністю та громадяни віком від 45 років можуть отримати ваучери на навчання, аби опанувати нову професію чи підвищити кваліфікацію. Хто і як може скористатися цією можливістю – далі у сюжеті моєї колеги.
З початку року і до жовтня у Чернівецькій області видано 428 ваучерів на навчання. Скористалися ними ветерани, особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, а також громадяни віком від 45 років.
Найпопулярнішими поки що робітничими напрямками, на яких видавався ваучер, це трактористи, водії автотранспортних засобів категорії С, також були і бджолярі, медицина, медичні сестри отримували ваучери на навчання, оператори котельні. Крім того, у нас ще десь 110 осіб взяли ваучер на підвищення кваліфікації за спеціальностями, які досить сучасні. Сьогодні це харчові технології, медицина, психологія та соціальна робота.
Сьогодні перелік професій, за якими можна отримати ваучер, налічує понад 155 спеціальностей.
Весь перелік знаходиться на сайті Державної служби зайнятості. Треба зайти в вкладку «Ваучер», і там можна побачити спеціальності, за які можна підвищити свою кваліфікацію або здобути нову професію. Також є перелік навчальних закладів ліцензованих, які працюють за ваучером. На це теж треба звертати увагу.
Право на отримання ваучера мають громадяни віком від 45 років і старше, які мають страховий стаж не менше 15 років, а також ветерани, особи з інвалідністю та внутрішньо переміщені особи. Передусім, громадяни повинні визначитися зі спеціальністю або професією, яку хочуть здобути чи за якою планують підвищити кваліфікацію. Після цього слід обрати навчальний заклад, що має ліцензію на підготовку таких фахівців і співпрацює з Державною службою зайнятості, каже Ольга Багрій.
Якщо вже громадян вибрав для себе спеціальність або професію, він може заявку подати онлайн, навіть не приходячи в центр зайнятості. Для цього треба зайти на сайт Державної служби зайнятості, вкладку «Ваучери» і подати невеличку заявку. Там вказується прізвище, ім'я по батькові, освіта, місце проживання, центр зайнятості, який людина хоче обрати для отримання ваучера, мобільний телефон, електронну адресу і все. І це наразі достатньо. Потім, коли заявка падає до наших фахівців, вони зв'язуються з особою і більш детально вже їй говорять наступні кроки.
Ваучер видається тільки один раз. Його термін дії становить 90 днів із моменту отримання. Перед оформленням ваучера фахівці радять заздалегідь уточнити деталі навчання.
Ми радимо спочатку піти в навчальний заклад, запитати, коли у них набирається група, коли в них вступні іспити, для того, щоб знати всі моменти. Термін ваучера 90 днів. Тобто ми можемо видати ваучер на навчання, людина може протягом 90 днів ним скористатися. Якщо вона не скористується протягом 90 днів, на жаль, він згорає і повторно отримати вона його не може.
Навчання за ваучером проводять навчальні заклади по всій державі, які мають відповідну ліцензію Міністерства освіти і науки України. У центрі зайнятості кажуть, найпопулярнішими залишаються робітничі професії. До слова, історії людей, які скористалися можливістю отримати ваучер, іноді надихають інших на зміни.
Так, у нас був один такий випадок, досить цікавий, про який ми можемо розказати. В Чернівецькому районі жінка, соціальний працівник, вона працює в сільському господарстві вдома, і в неї мобілізували всю родину і немає можливості працювати на тракторі. І вона отримала ваучер на тракториста, в неї є вдома трактор, і вона опанувала цю професію і зараз сама керує трактором.
Для отримання більш детальної інформації можна звернутися до Чернівецького обласного центру зайнятості за адресою місто Чернівці, вулиця Університетська, 31, або ж за номерами телефонів, які ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябко, телеканал ТВА.